Так, лазер, дальномір лазерний в Арчера. Він хоч великий і тяжкий, але його не видно взагалі в ПНБ. От я вплотну навіть дивився, дальномір натискав, він міряє, показує 3 метри, 4 метри, 5 метрів. Ближче 3 не міряє, від 3 і більше. Але світло взагалі не виходить звідти за скла. Дальноміра повністю невидимий і для ПНБ, і для ока людського невидимий абсолютно дальномір. І для камер різних, от камера телефону. От, наприклад, подивимося, посвітимо. Ось так він виглядає. Одна лінза приймаюча, друга стріляюча. І якщо от плотно дивимось, вимикаю підсвітку, от натискаю і немає ніякого світла. Давайте ще в нижню. І навіть камери не бачу, але великий недолік цього арчера — це от відзеркалюється від мого смартфона. Там такі розові ці штуки. Їх нема, бачите, я натискаю, нічого не змінюється. Але великий недолік то, що надзвичайно сильно блимає інфрачервоним світлом видимим. Ось цей світлодіод освічує тут всю кімнату. І ось ця лампочка біля кнопки непомітна. Світиться дуже яскраво інфрачервоним світлом. Далеко вас демаскує, вас снайпер побачить, зразу застрелить. Ну і немає котячого ока, не існує, сюди вчепити неможливо. Тільки такі. Тоже звідси один дисплей, тут один дисплей, а тут ще й другий дисплей. І світять вони так яскраво, що просто трындець. Вон, дивіться. Освічує.
На кілометр ваше лице, вас зразу застрелять. Тому потрібно клеїти по колхозному до нього якісь саморобки робити з котячого ока сюди і сюди. А лаком заливати оцю світлодіод інфрачервоний, цей світиться, от він, зараз покажу. Оцей дуже небезпечний. І оці два світлодіода, ось цей інфрачервоним світ блимає постійно, дуже далеко. От, на сотню метрів блимає, освічує все. І цей краще заляти, щоб не було. І все тоді буде нормально. От. А дальномір хороший, тому що він не демаскує. Він жодного видимого світла для ПНБ не випромінює. І покриття ще має.